Казка "Пастушок і неправда". Жив собі в одному селі маленький пастушок на ім'я Микита. Він був хлопчиком веселої вдачі, але пасти овець йому було страшенно нудно. Цілими днями він сидів на пагорбі і дивився, як вівці мірно пасуться. Інколи Микита грав на сопілці або розмовляв зі своїм другом, вірним песиком Бурчиком. Одного дня, сидячи під старим дубом, Микита замислився. Що, якби справжній вовк напав на отару? Що я тоді зроблю? Його господар, старий пастух Петро, казав, якщо прийде вовк, треба гукати людей з села, і вони допоможуть. І тут Микиті спало на думку дещо цікавіше. Він вирішив пожартувати. Бурчику, а що, як я покличу людей просто так? Буде весело, засміявся він, і його очі заблищали від хитрощів. Песик подивився на нього здивовано, але нічого не сказав. Микита схопився на ноги і побіг в село, вигукуючи: «Вовк, вовк, рятуйте отару!» Селяни, почувши крик, кинули свої справи і щодуху побігли до пасовиська. Але коли вони прибігли, то не побачили жодного вовка, лише Микиту, який заливався сміхом. «Ой, які ви швидкі!» – сміявся він. «Просто хотів перевірити, чи ви справді прийдете». «Це не смішно, хлопче», – похитав головою старий коваль Гнат. «Не жартуй з такими речами». Але Микита не дослухався. Через кілька днів він знову вирішив розважитися і знову закричав: «Вовк, вовк, рятуйте!» Знову селяни кинулися на допомогу і знову не знайшли нікого, крім Микити, що сміявся. «Востаннє тобі віримо», – суворо сказав дід Петро. «Наступного разу ніхто не прийде». Наступного вечора, коли сонце вже ховалося за лісом, з темних хащів справді вийшов страшний сірий вовчище. Він підкрався до отари і накинувся на овець.
Микита злякано скочив на ноги. "Вовк, вовк, рятуйте!" – закричав він, мчачи в село. Але цього разу ніхто не прийшов. Селяни не повірили йому. Вони вирішили, що це знову його жарт. А тим часом вовк, якого всі звали Криволапом, хапав овець, а Бурчик мужньо намагався його відігнати. Але самотужки він не міг впоратися. Наступного ранку Микита сидів біля загону, де тепер не вистачало кількох овець. Дід Петро суворо подивився на нього і сказав: "Той, хто багато бреше, коли каже правду, йому вже не вірять". З того дня Микита більше ніколи не вигадував неправдивих історій і завжди говорив лише правду. Кінець казки.